Четверте в Україні і вперше у Вінниці проходить Всеукраїнський форум інституцій місцевого розвитку. Захід організований канадським проектом технічної допомоги «ПРОМІС» і покликаний знайти сучасних та креативних людей, які зуміють створити тренд від містечкової економіки.
And this is an opportunity to bring together the professionals who work in city development to one place to network, to share ideas, and to learn.
Це є своєрідний майданчик, на якому збираються представники, що розвивають місцеву економіку. Тут вони можуть ділитися знаннями, потрібним досвідом, аби вчитися новим підходам.
Over the next 2 days, we'll hear examples and best practices from Vinnytsia is a great city to host this event because here we have a strong city development institute with a
Вінниця є потужним містом, адже тут створено інститут розвитку міста, який допомагає розвивати ці напрями.
Експерти готові ділитися думками, як розвивати міста економічно, підтримувати малий бізнес та створювати конкурентноспроможне середовище. Фахівці таких інституцій, як «ПРОМІС», допоможуть на місцях вирішити питання економіки, які часто не під силу владі.
І, власне, надання допомоги щодо розвитку. Ця програма передбачає насамперед виділення пріоритетних галузей для розвитку малого і середнього підприємництва. Їх в Вінниці є 7. Ми дивимося на слабкі та сильні сторони цих галузей, порівнюємо їх з тими пріоритетами, які закладені в регіональній стратегії, в національній стратегії розвитку малого і середнього підприємництва, а також звертаємо увагу на ті тренди, які є в світі та в Європі щодо розвитку малого та середнього підприємництва.
Економічний розвиток – пріоритет стратегії розвитку як міста, так і області, відзначають посадовці, відкриваючи форум. Вінниця для багатьох міст стала локомотивом, і секрети успіху чиновники вбачають у відсутності політики на місцях та в результатах від децентралізації.
Секрет міста Вінниці полягає в надзвичайно якісному стратегічному плануванні і чіткому визначенні пріоритетів, в тому числі в питаннях місцевого економічного розвитку.
Політика в даному випадку завжди повинна бути, мабуть, чи не на останньому місці. Важлива ідеологія. Ідеологія, що ми хочемо побудувати в нашій державі. А основою держави, звичайно, є місцеве самоврядування.
Канадські партнери для кожного міста, з яким підписали угоди, готові виділити грант на розвиток бізнесу, а це близько 100 тисяч доларів.
Якщо це маленьке місто, то це взагалі величезна сума. Це в українському еквіваленті приблизно 2 мільйони гривень. А для міст більш великих, як Вінниця або Запоріжжя, це не така велика сума, але разом з тим ці кошти дозволять якраз підтримати ті точки росту, які будуть напрацьовані в рамках програми розвитку конкурентоспроможності, посилення конкурентоспроможності малого і середнього підприємництва.
Також за 2 дні форуму учасники напрацюють механізм створення у Вінниці Асоціації місцевого економічного розвитку, фахівці якої допомагатимуть підприємцям залучати інвестиції та розвивати власну справу. Валерій Кузнєцов, Олександр Цехмістер, телевізійні новини Вінниччини.